Триває цикл різдвяно-новорічних свят, а у волонтерському центрі Вінниці кипить робота. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тут не було жодного вихідного, адже ворог постійно атакує українські позиції. І запити з фронту на маскувальні сітки, теплий одяг, грілки, ліки, смаколики безупинно надходять. У одному з вінницьких волонтерських центрів не буває святкових вихідних. Сюди щохвилини надходять запити з фронту, і волонтери намагаються якнайшвидше їх закрити. Зараз тут плетуть сітки під колір брудного снігу.
Сітки губляться, сітки згорають, портяться, рвуться, і хлопцям потрібно замінювати. Плюс сезонність. Взимку зараз білі плетуться. Весна прийде, ми перейдемо на зелені, літом більш такі темніші кольори, осінню вже коричневі.
І якщо матеріали для сіток волонтерам надають секонд-хенди та швейні цехи, теплий одяг періодично приносять, на грілки збирають донати, то на плетіння сіток приходить все менше людей.
Часто буває, пишеш дописи в Фейсбуці, ми плетемо сітки, приходьте там години, дні, і люди або пишуть, або телефонують і запитують, а ще актуально? А ще потрібно? От якщо я завтра прийду або післязавтра. Я кажу, ви розумієте, що воно потрібно кожного дня. Поки ми воюємо, поки ведуться повномасштабні дії, і навіть після умовної перемоги, коли ми дійдемо кордонів, вони будуть потрібні.
Наталія Сураєва вдома піклується про чоловіка та свекруху, у яких інвалідність. Та попри це знаходить по декілька годин на тиждень для волонтерства.
Намагаюся приходити кілька разів на тиждень, там на дві-три години в день виділяти. А спонукає мене те, що це, можливо, єдине, що я можу зробити, допомогти армії.
Аби додати робочій атмосфері трохи свята і тепла, у волонтерському центрі розмістили ялинку. На ній прикраси, які волонтери принесли зі своїх домівок. Деякі іграшки висіли тут ще у минулому році. Вони мали повернутися у Нову Каховку, але війна триває.
У людей була така надія, що це останній раз вони вішають тут у Вінниці на не свою ялинку іграшки. І в наступному році ми вже будемо, тобто вже цього року, зустрічати Новий рік кожен в себе вдома і зв'язуватися якось по інтернету, там, по відеозв'язку. На жаль, знову довелось бути тут.
У святкові дні тут теж будуть плести маскувальні сітки, і всі охочі зможуть прийти за адресою Юності вісімнадцять і зробити свій вклад у перемогу України. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.